Нам вдалося прийняти стратегічно важливе рішення. Фракція замість 7 чоловік стала нараховувати 13 чоловік. І повірте мені, об'єднавчий процес, який почався із вступу, будемо казати, в Батьківщину, міську парторганізацію 20 чоловік фронту змін. Двоє з них було прийнято міське бюро, це товариш пан Михалець Володимир Миколаївич і Ковалюк Неля. Повірте мені, це люди, які в фронті змін працювали завжди, завжди захищали інтереси наших житомирян, і їх думка високо цінувалася і цінується як фракції «Batkivshina», так і всіми нормальними і порядними людьми в місті Житомирі. Значить, дійсно, в зв'язку з тим, що виникли такі процеси, які будуть відбуватися <clears throat> на виборах, як президента, так і в місцеві ради, фракція зібралась і все-таки було прийнято рішення, що доцільно, щоб Володимир Миколайович Михалець очолив фракцію. Це дасть змогу нам більш плідно працювати. У нас нормальні стосунки, він член бюро нашої міської парторганізації. Погодили, я буду заступником у нього по фракції.
Об'єднання в будь-якому випадку посилює роботу опозиції в Житомирській міській раді. Фракція об'єдналася на принципах, які передбачені положенням про фракцію «Batkivshina». Тобто ми розділили, ті, хто зайшли у фракцію, всі ці положення. Відповідно, це єдина фракція, яка буде спільно приймати рішення і спільно буде голосувати.